Я взагалі їздити не вмію. Щоб менше було цих всіх розговорів. Все, що вмію, це тільки їсти. Все. Доброго дня, шановні друзі. Вітання всім підписникам. Значить що? Я знов на велику. Не дають мені за шифень сісти. Все. Я взагалі їздити не вмію. Щоб менше було цих всіх розговорів. Все, що вмію, це тільки їсти. Все. Тепер давайте вертаємося до насущного. Тонна 800 у нас в прицепі, стандарт, наш пай. Кого що там дають, можете похвалитися. Ну, якщо ще далі хвалитися, нам що там дають подарки на Новий годик. І дають що нам ще 5 бутилок по 5 літрів чи що. Ну щось, коротше, ще олію дають. Скільки, не знаю, но дають. До чого сей відос? Прицеп отличний. Вертаємося до трактора, на халеру його брати. А на ту халеру, що ми тільки що прийшли, з нами ще зайшла туди ціла когорта людей. І це ж як завжди, давай, ей, бистріше, бистріше, бистріше. Ми двоє десь це все набирали, ну, навірно, набирали, в'язали, важили, десь, навірно, 1,5 часа. Де-то так. Ну суть в чому? Ми набрали, зав'язали і гайда важити з вісов зразу на прицеп і погнали. А всі остальні, які втялися самі перші, що зробили? Набрали, зав'язали та й сіли. І починається в них квест. А піди до Івана, а може до Степана, а той на роботі, а той десь поїхав. Ну, ви поняли, починається квест в тому, ну, такий, що треба комусь привезти. Суть квеста навіть не заключається в тому, що в тебе немає грошей заплатити за привозку. Суть квеста в тому, щоб хтось согласився тобі привезти. От. Єдиний і дуже офігенний мінус в отсутствии техніки. Тут аж прийшли, зав'язали, загрузили, зважили зразу на прицеп і погнали. От і все.
Шифень. Для всіх тих, хто кричить, ти ним нічого не робиш. Ну як нічого не роблю? Я ним роблю те, що мені треба. Смисл мені робити техніки немає. Ну, якщо брати іменно по роботі за рік, він нас як підгорнув картошку, так і став. От і все. Це ми його сьогодні взяли, впрягли і погнали. Зараз в нього почнеться по очереді. Ну, це пай привезти, це таке. Це для нього взагалі не робота. Зараз почнеться копка. Після копки почнемо яро молотити наш гарбуз. Головне, щоб його не потирили, він не погнив. І дай Бог змолотим гарбуз, і буде все те, що треба. А так, влізло, прицеп тримається, колеса хороші. Но на камінцях тако трошки видно, що вони м'ягенькі. А так собі не спішає, він спокійно тягне. На прицепі ми тільки, якщо бачите, дишло, там брали, усилювали, де чорним замастено, прицепне вместе. Ми взяли туди ще, запхали кусок труби, проварили, наложили ще трубу зверху, знову проварили, щоб воно його не прогинало, бо були щось везли і тако оце, якщо по прямому везти, то було б все нормально. А оце воно його хитає вверх-вниз, то, звісно, воно його трошки вигнуло. Зараз ще буде інтересно, хочу вам показати, як він буде під горб підніматися. Бо тут у нас є горб такий нормальний. І учитывая, що ззаді вместе з прицепом набагато більше важить, чим сам трактор, то там йому буде напряжно, треба буде розгончик брати. Значить, народ, що ще хочу сказати. Це любителям тих, хто кричить, що ми тоді колись в прицеп вгрузили 800-700 кг піска. Ну я не знаю, може ви пісок бачили тільки на пляжі. Ну також, щоб покопали трохи його і підняли відро свіженького, то ви поняли, скільки він важить. Ну, до чого веду? Дивіться на колеса, надіюсь, вам видно, бо в мене все блікує від цього сонця, нічого не бачу. То тоді колеса на порядок роздувалися. Тут тонна 800, тобто там реально було більше 2 тонн пісочку. Піска було стільки ж саме, скільки цього, зерна, але це зерно, а то пішов пісок. Мішок піска ви один не піднімете, у вас пупок розв'яжеться.
Отак от. Ну на прицеп, слава Богу, то, що ми ним волочимо, нарікань немає. Це тільки то, що там дишло було трошки прогнулося, але ми його усилили. А так все інше, тьфу-тьфу-тьфу, тримається на раз-два. Так, народ, починаємо їхати на наш підйом. Зараз шифені буде трошки важкувато, надіюсь, побачимо, кине димом чи не кине. Переключились. Саме головний прикол, блядь, зараз виїхати і ту Ауді не розхерячити, щоб з неї тільки глушак не лишився. А то буде обідно таку Ауді в металолом. Все, включили поворот, о, димок пішов. Шифень на розгоні волоче. Блядь, я єлі педалі ці крутю. О! Все, бачите, дим йде. Фух. Ну, нічого дивного, тут зараз з мене дим піде. Так що, отак то. Де? Фух. А так ця вещь мощь. Просто таки незамінима штука. Люди там деякі приїжджають мотоблоками, то хай там ніхто нічого не розказує, що він там тонну волочить на мотоблоці, дві, три. Ось за село вони за три рази забирають. І прицеп у них отакий гой. Там або нормальний дядько, який не хоче, щоб його розфігачили, але в принципі під таку гору він мотоблоком не витягне, його назад потягне. Тут аж нормуль. Все за один раз. І в прицеп можна сміло, кажу, до 2,5 тонн сміло можна грузити. Просто загвоздка буде в тому, що треба це все діло підняти на горб. Зараз ще один горбочок, в'їзд в вуличку.
Потягнув нормально. Все, народ. Трохи времени і пай дома. Бачите? В прицепчику все просто красота. Джон, тікай, бо буде сосиска. Ці всі розпорки. Просто замечательно. Хто перший раз дивиться, то щоб були в курсі. Зараз ще назад здаться. Давай, давай! Оська від УАЗика. Ми її трошки вкоротили, бо її були розточили довше. Кріплення осталися. Дивіться, бачите, як ми там. Все на проставочках. Ну, відосик. Зараз зверху вам цілий альбом викину. Кому цікаво, дивіться, як ми клепали цей прицеп. Ну, все нормально, нічого ніде не тріщить. Дивіться, як колесо стоїть. Ну, піска тоді було більше ми возили, однозначно. Так що що? Шифень, вещь, мощь. Тоже зробили нормально, работает. Справляється на раз-два. Все, народ. Всім удачі.